П'ятий день практики фактично було скасовано. Через ураган в Ірландії наш супервайзер не вийшов на роботу, і нас, студентів, відпустили на самостійне плавання. Нам дали можливість повністю самостійно продовжувати роботу над проектом. Дивна ситуація, враховуючи, що практика проходить онлайн, і нам не потрібно виходити з дому, щоб брати в ній участь. Отже, маю час, щоб ретроспективно проаналізувати ці 4 дні до цього, які я провів в розробці цього проекту. Отже, я став учасником проекту Barber 2025. Задум і справді непоганий: занурити новачків в атмосферу командної роботи, дати можливість попрацювати над реальним, хоч і віртуальним проектом. Спочатку все йшло доволі жваво. Ми швидко організували групу в WhatsApp, щоб оперативно спілкуватись. Я, маючи досвід, одразу помітив активність української частини команди. На початку було багато спроб вибрати корисні для практики навички, потрібні у реальній роботі в IT-сфері. Всі учасники, включно зі мною, старалися, кожен працював над своїм напрямком: IT-інфраструктура, маркетинг, бюджет. Було відчуття команди, єдиної мети. Ми намагалися адаптуватися до умов, шукати рішення, допомагати одне одному. В цілому атмосфера в команді була позитивна і робоча, і питань до студентів немає. Але, на жаль, дуже скоро я почав відчувати наростаюче розчарування. Ні, проблеми з камерами, звуком, доступом до платформ – це все дрібниці, з якими ми більш-менш впоралися. Справжня проблема була в іншому, в інструментах, точніше, у їхній відсутності. Як людина, яка звикла до Jira, Trello, Asana, я не міг зрозуміти, чому ми не використовуємо ці стандарти індустрії для управління задачами, чому розробка сайту ведеться на Wix. Це ж конструктор для тих, хто далекий від програмування. Який досвід розробки можна отримати, перетягуючи готові блоки? Про Git, VS Code, Docker та сучасні фреймворки я взагалі мовчу. Їх просто не було. З кожним днем я все більше переконувався, що ця практика далека від реальної роботи в IT, як небо від землі. Так ми вчилися комунікувати, розподіляти задачі, працювати в команді. Але якими інструментами? Це все одно, що вчити майбутнього пілота літати на паперовому літачку. Особливо прикро було за тих учасників, хто дійсно хотів стати програмістом. Вони витрачали свій час, намагалися, але замість реальних навичок отримували ілюзію. Це як вчитися плавати в басейні без води. Чи була ця практика корисною для мене? Певною мірою так. Я ще раз переконався, наскільки важливі правильні інструменти та підходи в розробці. Зрозумів, як не треба організовувати навчальний процес. Оскільки практика триватиме ще 5 днів, я продовжу приймати в ній участь і готувати щоденні ролики, ділячись своїми спостереженнями. Але, відверто кажучи, в мене великі сумніви, що щось кардинально зміниться. Адже кінцевим результатом нашої роботи має бути лише демонстрація презентації сайту на Wix та заповнених соціальних мереж. Який практичний сенс у цьому для тих, хто прийшов сюди за реальними навичками в сфері розробки програмного забезпечення? Для мене, як для людини з 20-річним досвідом, це очевидно. Практичного сенсу майже немає. І навряд чи ситуація кардинально зміниться у наступні 5 днів. Тому користі для розробників від цієї практики я не бачу. Це просто імітація, яка може ввести в оману новачків і створити хибне уявлення про роботу в IT. Шкода, адже потенціал був, але його, схоже, змарнували. Наприкінці варто згадати про ще один важливий аспект – штучний інтелект. Адже саме тих фахівців, які виходять з подібних практик, штучний інтелект замінить у першу чергу, бо навички, що здобуваються тут з таких практик та з таких систем навчання, перетягування блоків у конструкторі сайтів, заповнення соцмереж за шаблоном – це саме те, з чим алгоритми вже зараз справляються краще за людей. Справжній же програміст, який володіє глибокими знаннями і вміє працювати з реальними інструментами розробки, буде затребуваний ще довго, бо він буде створювати і вдосконалювати той самий штучний інтелект, бо він матиме фундаментальні знання, щоб контролювати і виправляти роботу великих нейромоделей, а не конкурувати з ним за робочі місця. Лайкайте, підписуйтесь та залишайте коментарі. Лайк допоможе мені зрозуміти, що вам цікавий контент. Підписка дозволить не пропустити наступні дні практики. Коментарі допоможуть мені покращити майбутні публікації.